Значить, на рівні районної адміністрації буде працювати в цьому напрямку Новіков і Віолета. Нам треба до дев'ятого травня наступного року капітально відремонтувати усі пам'ятники, всі братські могили, усі меморіали. Нам буде соромно з вами в сімдесятиріччя визволення Ізюмщини чи підходити до пам'ятника, чи не підходити, бо він на нас завалить. Чи ростуть там бур'яни такі, що вище хати, а там лежать пацани, яким інколи і сімнадцять, і вісімнадцять років не виповнилося, вони вже полягали в землю. Є в нас ряд е, меморіалів такі, що потребують тільки косметичного ремонту. Це і по Бугаївці вони добре доглядають весь час, і по других селах, але знову по цій же сільській раді у Саша, у селі, де ми були. В Чорнобаївці, так? В Чорнобаївці три бійця, три льотчики. І пам'ятник такий, що страшно підходить. Ми зобов'язані разом з вами сьогодні зробити глибоку дефектовку. Я вже запрошував е, проєктну групу, і ми плануємо силами і адміністрації, і силами е, сільських рад. Крім того, я звертався до народного депутата Віктора Миколайовича Остапчука з цього приводу, і ви знаєте, як він свято відноситься до цих питань. Він сказав, що я вам надам допомогу, але тільки давайте шевелитися, не треба ждати, щоб отак ми щолкнули, Віктор Миколайович нам прибіг зробив. Бо інколи це вже буває. І я вас дуже прошу, якщо ми договорили зараз за народного депутата, ну я це кажу не для преси, давайте.